Хочу, ну, таке, щоб щось позитивне було. Ну, таке, такий стан душі. Тобто стремління, стремління до нового, до світлого, до гарного. Тобто хочеться щось таке позитивне.
Ось таку яскраву квітку старано малює ветеран війни Роман Зінченко, зосереджено тримаючи пензель. На його полотні світлі відтінки, які він називає кольорами життя. Хоча, як зізнається, малює вперше.
Для мене це такий досвід вперше по малюванню, чесно кажучи. Я, ну, в дитинстві десь щось там на якісь гуртки ходив, малював, але трохи переживаю, <laughs> щоб, щоб якби не опозоритися, щось таке намалювати. Але ну, дуже класно, азарт вже з'явився, хочеться.
двадцять п'ятого жовтня у молодіжному просторі «Думка» для ветеранів та їхніх родин провели захід з арт-терапії. Його організував відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Як каже начальниця відділу Олена Чабак, мета – дати можливість військовим висловити емоції через творчість, відчути підтримку громади і побути в колі тих, хто розуміє.
Підтримка ветеранів сьогодні, на сьогоднішній день надзвичайно важлива, оскільки наші захисники, захисниці повертаються із бойових позицій, і для них складно буває перейти від стану бойової позиції до цивільного життя. І ми, ті, хто знаходиться в тилу, маємо бути тією підтримкою, тією допомогою, які можуть підставити своє плече, допомогти ветеранам адаптуватися, знайти оту спільну мову із цивільним життям, далі жити, розвиватися і розуміти, що вони є такі самі, вони є рівні з нами і навіть з якимись своїми чи то фізичними втратами, чи то з яким фізичним, психологічним важким станом, але вони повертаються в життя, вони стають звичайними людьми, вони повністю інтегруються і живуть звичайним життям.
Проводила активність для захисників капеланка, фахівчиня з супроводу ветеранів з Києва Неля Товстоп'ят.
Хочеться, щоб хлопці відволіклися, щоб кожен виразив і, можливо, якісь свої емоції, щось вималював, щось показав і трошечки відволіктись, поспілкуватися, просто розслабитись. Немає завдання, хочу, щоб кожен для себе, як він бачить, як він хоче, так він зобразив ту картину, яка буде для нього сьогодні.
Як каже Неля Товстоп'ят, таке емоційне розвантаження нині необхідне для ветеранів.
Це дуже важливо. І сьогодні, і в подальшому це спілкування, це прояв, вияв емоцій, це підтримка один одного також. І просто побути поруч, просто проявити себе якось.
Кожен малюнок цього дня – це історія людини, яка пройшла війну, але не втратила віри у життя. Участь у заході взяли військовослужбовці не лише з Прилук. До арт-терапії доєдналися захисники з Бобровиччини. Анатолій Плеско на своєму полотні зображує ліс після обстрілу.
Після обстрілу позицій, ну, верхів'я дерев, дощ був перед цим, а потім і сонце зійшло, і дерева поломані там є у нас. Ну, все-таки, знаєте, як після такого діла і побачити небо, на фоні цього ж неба дерева ці побиті. Ну, ось, будь ласка, я зробив фото і хочу його і перенести.
Як каже ветеран, спогади звідти мають особливе значення. Коли повертаєшся до цивільного життя, згадуєш не бої, а ранки, які зустрічав на позиціях.
Ці хлопці, що навколо, воно повертає тебе туди, <clears throat> але ж те, що ти звідти виносиш, і те, чим ти там живеш, а живеш ти чим? Якщо ти ще сидиш на позиції, там же ніякої інформації, нічого немає, тільки оточуюча біля тебе природа, ти вивчаєш навколо себе фауну, яка тут, вибачте, воює поряд з тобою. Ти чекаєш того світанку після холодної ночі, світ, перед світанком ніч найбільш холодна. І тоді дивишся в ту сторону, звідки сонце з'являється, і той же самий світанок. Цього ми тут не відчуваємо, цього тут ми не маємо.
Спогади з війни на полотно переносить і пан Володимир.
Це берег, Донбаська сторона, ось на цю сторону, ця сторона Луганська область уже, річка Донець, переправа. Тут була, буде ще кладка, тут будуть ступеньки, наверху будуть пограничні війська, які в нас зустрічали через річку, переправляли по два, по три чоловіка. Там далі були такі нори, ми там по три чоловіка роз, розсредоточилися, дожидали всю, поки всю групу не переправлять через річку. Потім ми встановилися в лінію і по стежкам добиралися до позицій.
Ветеран говорить, цей спогад назавжди закарбується в пам'яті, адже саме тоді його бойова група дивилася просто в очі смерті.
Я розумів, що це вже річка, да? Ми перетинаємося туди, де ліс, і там просто бігають ті, хто хочуть нас вбити, а ми йдемо до них самі. І це трошки, да, насторажувало. Ліс неопознаний, ти там ніколи не був. Багато подлянок, подлості, і розтяжки, і тому подібне. Ну, все незнакоме. І тут треба було вже якби бути дуже обережному і аналізувати ситуацію із того, що є, і з даної ситуації, що є, держатися купи, слухати наказів, не порушувати накази, ну і тому подібне. Багато всього.
Теплі зустрічі з побратимами та можливість відволіктися від буденності – це те, що сьогодні важливо для ветеранів, каже пан Володимир.
Це розвантажує. А в-третіх, це можна е, з душі, з того, що з пам'яті залишилося, ти просто можеш на біле полотно його нанести, поставити вдома час від часу, е, дивитися на, на це своє ізділля з голови і десь частично розуміти, де ти був, що ти бачив, що прожив, що хлопці прожили. І дай Бог, ось ми можемо тут кожен своє виразити тут, на білому полотні.
Серед ветеранів цього дня і Валентина Скворцова. Вона знає, що таке війна, бо бачила її нездалеку. Жінка від початку повномасштабного вторгнення допомагала українським воїнам. Сьогодні на її картині мальовничий будиночок в селі, спогад, який зігріває серце та повертає в дитинство.
Люблю природу, дуже люблю природу. І така сільська, наче хатка, наче от дитинство згадується тоді ті часи, коли дійсно було добре, коли відчувалось, відчувався якийсь захист, і чомусь захотілося це відобразити. Тому хочеться, щоб якнайшвидше настав мир і знову повернулись до такого тихого часу, який був раніше у нас в дитинстві.
Пані Валентина зізнається, повернення до мирного життя – найскладніший етап, бо думками залишаєшся там, поруч із побратимами. Саме тому такі зустрічі мають для неї особливе значення.
Ми три роки пройшли всього цього, ну, якби, і дуже важко повертатися в цивільне життя, тому що думки все одно залишаються там. І коли є можливість отак, це, до речі, я перший раз так малюю, от, і е, просто десь уходиш навпаки в отакі минулі часи, і десь трошечки начебто спокій такий приходить. Тому дуже класно за цей захід взагалі, ну якби дуже класно.
Поруч із військовими малювали їхні родини. Діти створювали картини мультперсонажів, чи то передавали на полотно фантазії власної уяви. На полотнах дружин з'являлися образи природи, символічні мотиви, що нагадують про рідну землю, тепло дому та надію. Марія Зінченко, дружина ветерана Романа Зінченка, створила картину осіннього лісу.
Нещодавно ми з дівчатами ходили так до лісу. Зараз така красива, ну, пора року, осінь, так, коли ліс різними фарбами вирує, проявляє себе. І, і от тому ота картинка, яку я бачила нещодавно, відобразилася у мене на малюнку.
Пані Марія каже, війна торкнулася не лише тих, хто тримав зброю, а й їхніх близьких. Тому така сімейна терапія дійсно потрібна.
Я спочатку ну, не, не приймала участь в цьому всьому, але Неля, е, вона направила, підказала, допомогла. Е, і якось воно під таку атмосферу, під музику, е, воно само по собі пішло. І дійсно, е, я думаю, кожен у себе на е, малюнку відтворив ну, якісь свої переживання, якісь свої думки, якісь там свої мрії. Е, це корисно. Ну, для хлопців організовують такого типу заходів, для ветеранів. Також не, дуже головне, що родини їхні підтримують, тому що це ну, така сімейна терапія.
Такі заходи у Прилуках проводяться не вперше. У місті активно розвивається ветеранський рух. Міська рада приділяє значну увагу соціальній адаптації військових, їхньому психологічному здоров'ю та підтримці родин захисників.